Всім привіт! Продовжуємо працювати і вести наш канал українською мовою в знак підтримки, поваги і любові до своєї країни, народу і мови. І сьогодні ми вирушимо до села, щоб приготувати курей нестандартним способом, який, до речі, ми запозичили у інших блогерів з Ютуба та Тіктока. Цікаво, цікаво, чи зможемо ми отримати гарне, пропечене і смачне м'ясо, готуючи таким методом? Якщо ми вас заінтригували, то лишайтеся з нами і включайте свою щедрість на лайки та перепости даного відео. Насамперед, давайте приготуємо маринад. Для нього використаємо суміш перців, сіль, рожевий перець і чорний мелений перець. Ще нам знадобляться 150 мл меду і 300 мл соєвого соусу. Ще не завадить 100 мл соняшникової олії. Ретельно перемішуємо. Тепер беремо 6 молодих курок. Змащуємо їх у маринаді і складаємо у велику кастрюлю. Після цього м'ясо залишаємо на 12 годин. Заздалегідь підготуємо 6 жердин, загостривши їх з одного кінця.
Тепер час вирити невелику яму. Вирівнявши ґрунт, забиваємо кілки. Дістаємо промаринованих курей і перев'язуємо їм ноги. Затим насаджуємо на кіл. Накриваємо птицю відрами. У яму кладемо дрова з фруктових дерев.
Зверху насипаємо солому і підпалюємо. Готуємо м'ясо 2 години, періодично підкидаючи солому. Ми так робили 5 разів. До м'яса доречно приготувати свіжий салат. Для заправки потрібно об'єднати 3 столові ложки французької гірчиці, 1 столову ложку меду і 3 столові ложки винного оцту.
Додаємо в салат кисло-солодку заправку, соняшникову олію і сіль. Салат у нас чудовий. Тепер перевіримо, як запеклися наші курчата. Що ж там у нас вийшло? Яка краса! Ця менш красива. В цілому непогано. Які ж вони на смак? Аромат, скажу вам, дуже сильний, такий приємний, копчений.
Ми навіть не очікували на такий чудовий результат. М'ясо на диво получилось пропеченим, ніжним, з яскравим копченим смаком. Отже, такий метод приготування працює, і ми можемо 100% його вам рекомендувати. А на сьогодні все. Всім гарним людям миру, добра і смачної їжі на столі. Все буде добре, Україно!